У Херсоні, як і по всій країні, святкують День козацтва. Це данина шани всім козакам, які зробили величезний внесок у формування народності та досягнення Україною своєї незалежності. З нагоди такого свята в кіноконцертній залі «Ювілейний» за підтримки обласної державної адміністрації відбувся урочистий концерт «Україно, серце моє ненько». Подробиці дивіться далі.
Саме виникнення козацтва допомогло консолідувати українців у боротьбі проти чисельних ворогів, які в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях неодноразово намагалися завоювати українські землі. У нинішній політичній ситуації важко переоцінити символізм цього свята. Дух козацтва об'єднує українців у складні часи, а для молодого покоління це ще й чудовий приклад для наслідування.
Ті традиції козацькі, їх ідеї, воно зараз, знаєте, дуже повертається сильно і воно сприймається херсонцями, бо відчувається таке от єднання, єднання поколінь. Що, що стосується сьогоднішньої молоді, ви знаєте, от я не знаю, як вони, але коли в нашій державі сьогодні, зараз складні часи, я в собі відчуваю ці риси українських козаків, наших предків.
Всі урочистості проходили у кіноконцертній залі «Ювілейний». Понад тисячу школярів та студентів прийшли дізнатися про наше славетне минуле. Гостям культурно-історичного кінотеатралізованого заходу були представлені пісенні й танцювальні номери, які чергувалися з відеоматеріалами про виникнення козацької Херсонщини, козацьких поселень, січей, а також про їх мову, побут, культуру і духовність.
И мы считаем, что это нужно и полезно. Когда ребенок уже в восемнадцать лет идет в армию, если с ним до этого не занимались, то уже поздно, потому что есть всему свое время. Время, когда учить язык, время, когда учить активности, ну, образ жизни вести. Если мы вовремя это сделать, тогда надо начинать, когда дети еще верят в Деда Мороза, и больше не заканчивать. Сразу учить патриотизму, активному образу жизни. Тогда есть на это результат.
У фоє кіноконцертної зали гостям представили тематичну виставку з предметами побуту козаків, їх зброєю і знаряддями праці, а ще продемонстрували нову колекцію херсонських модельєрів та пригостили смачними стравами.
Сделали киномистецкий заход, который рассказывает о истории казацтва, о его культуре, о его быте, как оно возрождалось, как оно появилось, как оно существовало в те времена и как оно, в каком состоянии оно сейчас находится, о памятниках, которые э, освещают те былые события, которые рассказывают, скажем, о тех былых событиях и подвигах, которые казаки, казаки совершили во славу Украины.
Козацтво на Херсонщині бере активну участь у пропаганді національної ідеї, патріотичному вихованню молоді та відродженню українських традицій і звичаїв. І саме такі заходи нагадують нам про наше славетне минуле.